36 учнів та їхні батьки перед стартом курсів знайомляться з програмою занять.
10 занять в коледжі, ще 4 заняття в онлайн форматі. Тобто перші 4 тижні у вас буде 2 заняття на тиждень.
Учнів ділять на дві групи. За кожною з них закріплено по 5 менторів – студентів, які допомагатимуть опанувати програмування. Третьокурсник Максим Семенов у цій ролі вперше. Каже, цікаво було передати власний досвід. Теми для занять розробляли з викладачами. Та перше заняття – ознайомче.
Тут будуть розказуватися загальні речі, і без яких не можна працювати само собою з подальшим курсом. Трохи буде про мову CSS, про розмітку гіпертексту. Із програм будемо використовувати, скоріше за все, Visual Code. Буквально вже на п'ятому занятті більшість може написати невеличкий простий сайтик.
До курсів долучається втретє, розповідає восьмикласник Ярослав Курган.
Я два рази проходив курс Python і один раз HTML. Мені дуже подобається IT, тому я цим займаюся. Просто хочеться вивчити декілька мов програмування.
До 12-го сезону долучилася з друзями і Владислава Стукало. Прийшла, каже, аби відкрити для себе нову галузь знань.
Навчити щось нове, типу, більше розумітись в цьому. Подобається тим, що великі зарплати, <laughs> грошей багато. Це цікаво в якомусь плані.
Валентина Найдан – мама однієї з учасниць курсів. Говорить, коли дізналася про навчання, вирішила запропонувати доньці.
Вона навчається в восьмому класі, щоб якось трішки визначитися, куди нам далі рухатися. І знаєте, ми взагалі-то не з Черкас, ми з району. Хочеться, щоб вона спілкувалася з новими людьми, щось нове дізнавалася. І знаєте, як я говорю, яка різниця, де вона буде сидіти в телефоні? Хай це буде з користю.
Курси організували на базі Черкаського державного бізнес-коледжу спільно з IT-кластером. Це громадська організація, яка об'єднує місцеві IT-компанії, розповідає її керівниця Анастасія Негода. По завершенню курсів на учнів чекають екскурсії.
Ми його запускали в рамках одного з головних наших напрямів – це IT Education, покращення якості IT-освіти в вищих навчальних закладах і в школах. Головна мета – це профорієнтація, це те, чого зараз не вистачає і в школах, і в вищих навчальних закладах, показати дітям можливості і дати спробувати, що таке IT. Ми зі своєї сторони пропонуємо такі невеличкі, як бонусом, міні-екскурсії в IT-компанії для дітей і їх батьків, щоб вони в реальному часі побачили, як працюють спеціалісти.
Цей сезон відрізняється від попередніх змішаним форматом занять в коледжі, онлайн та на базі IT-компанії, розповідає один з ініціаторів проєкту Владислав Хотунов.
Даний сезон у нас зорієнтований якраз на вивчення основи веб-розробки HTML, CSS, і тематикою наших проєктів буде якраз новорічні листівки, новорічні сайти, новорічні веб-орієнтовані якісь застосунки. Ми намагаємося переключити дітей дещо на таку Ноту позитиву в умовах буремності і війни, в якій перебувають вони на сьогодні. По завершенню кожен із них має презентувати свій проєкт, або одиничний, або груповий. І ці проєкти будуть представлені на оцінку своїм же ж одногрупникам з двох груп на звітній конференції на останньому занятті. І по результатам цієї звітної конференції всі слухачі отримують сертифікати і якісь сюрпризи від Черкаського IT-кластеру і Черкаського державного бізнес-коледжу.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.